Верховний суд України вже розглянув першу справу відносно Полтава Теплоенерго, і кременчужани запитують, якщо позитивне рішення, це буде комплексне якесь рішення для всього міста, чи це кожен кременчужанин має дійти до Верховного суду, щоб йому компенсували оці витрати?
Згідно чинного законодавства, звертатись повинен кожен споживач.
Якщо така ситуація, що людина подала позов, в автозаводському суді програла і далі не стала подавати, термін вийшов, і тепер, знаючи, що можна перемогти, що їй робити далі?
Знову звертатись, подавати знову, абсолютно вірно.
Заново в автозаводський суд?
І я думаю, що після рішення Верховного суду всі інші суди першої інстанції, апеляції
У нас не прецедентне право.
будуть все-таки брати до уваги рішення.
А якщо зараз інша колегія суддів прийме протилежне рішення?
Це ж судовий процес.
Отож.
На сьогоднішній день ми маємо результат, і я скажу, що якщо всі суди підуть за цим принципом, і все-таки, як ми наполягали раніше, до кременчужан буде застосований правильний тариф довоєнний, коли тут був Полтава Теплоенерго, то перерахунок вони повинні будуть зробити за опалювальний період 22-23, 23-24 і 25-26.
Зрозуміло.
Ні, 23-24, да, все. 25-26 це вже інша компанія.
Уже другий постачальник, так.
Тобто за два повноцінних опалювальних періоди повинна зробити перерахунок.